Друзі, всім привіт! З вами Михалыч. Народ, представляєте, яка запара в мене сьогодні вийшла? Йолки-палки. Сьогодні в нас двадцять третє березня. А я бачила, я вже без курточки, йолки-палки. Зато в штанях софтшел. І в кофті BAFT. Йолки-палки, я так збирався, спішив на рибалку. Блін, і вітер роздувається. Що я забув у гаражі курточку на стульчику. Так одівався, потім так, думаю, кофточку вдів, щас курточку кину, щоб за рулем удобно було їхати. Курточку скинув, коротше, положив на стіл і погнав. Скоріше ж, ви знаєте, на рибалочку, як спішиш, скоріше на рибалочку. Блін, на вулиці плюс два градуса. Ну, будемо думати, що нас спасе кофта. Кофта BAFT, це одні з самих теплих флісових кофт від компанії BAFT. Йолки-палки. Ну, звісно, у софтшелі було б тепліше, їдрьон батон. Коротше, я качнув свою акваманію. Це ж так спішив, щоб виїхати, успіти ще на лодці виїхати на судачка. Тому що із першого квітня повна нерестова заборона на два місяці, і потім уже на лодках ніде не можна випливати. Зараз, якщо ще є місця, де можна випливати, це якщо хочете знати, чи в вашому регіоні можна, звертайтесь в місцеві військові адміністрації, вам там підскажуть, чи можна. Коротше, качнув я свою акваманію. Все, транціан прицепив, зараз ставимо датчика, ехолотик, шмехолотик і поїдемо ще судачка пошукаємо. У такій затоці, я тут його був знайшов на глибині метр двадцять, метр тридцять. Зараз поїдемо подивимося, є він тут ще чи не є. Коротше, ах, акваманія виручає. Так, друзі, ви там питали, у мене розмір два десять. Я рахую цю лодку, саму універсальну мою лодку. Не важка, німецький П В Х, складається навіть в морози, розкладати, складати дуже зручно. Взагалі, акваманія, як на мене, це кращі лодки, які є в Україні. Там кільові лодки, то взагалі в їх там така цікава геометрія. Спереді балончик вужчий, ззаді ширший. І вона йде по хвилях, дуже шикарно ходить. Її не забризкує, блін, тулиться, розход палива мінімальний. Коротше, хто шукає собі лодочку, всім рекомендую акваманію. Ну, прикручуємо ехолотика, то есть датчика. О, Юрчик мені станцію зібрав. Ви ж бачили, я і зимою, і з нею хожу, і на лодочки. Удобно, в ящичку акумулятор там. Чик, от підставка рам. Собі як хочеш її тут виставляєш. Так, опана. Я так ось собі виставляю її, щоб було зручно дивитися в нього. О, раз.
Отрегулювали під нас, закрутили. Юрчик Орлов красавчик. Опа, чик, є. Ну що, поїхали, йолки-палки. Блін, друзі, ну я же в таку погоду по ранній весні в одній кофті не рибачив. Я взагалі-то, ви не подумайте, що я там закальоний якийсь. Ні, я взагалі мерзляк. Від того часу, як я похудав, я мерзну, в мене руки, ноги мерзнуть, це капець, блін. Я просто замерзаю, йолки-палки. Ну побачимо зараз, будемо будем терпіти його, якщо буде холодно. Ні, ну так я зараз себе відчуваю нормально. Термобільйо у мене екстрім, одне з самих теплих бафтовських. І оце ж Торіс. Ну, кофта така, чотирьохсотий фліс, тут хороша вона. Так що, коротше, погнали. Якщо буде судак клювати, якщо риба ловиться, ви ж знаєте, адреналін виділяється, то тоді воно, ну, не так холодно, воно наче не замічаєш ту, ту прохладу. О, вон якась біла риба, бачите, біля ямок. Біла риба крутиться, глибина метр сорок. Бачили, метр тридцять пішло, пішло. Так, температура води, йолки-палки, а вода й не прогрілася, бачили? чотири і вісім градуса. Так, от метр тридцять, бачили глибина, ось глибина. І он ямки риба повибивала. Оце лівий луч, це зліва від лодки, а це правий луч справа від лодки, а це під нами, це хто не знає. Так, біла риба є, але нам біла не потрібна. Нам потрібні судаки. Ну, я думаю, що тут судачки. Судачки повинні пасти цю білу рибу. Вон. Які ще дві рибки. Блін, тут на кормачки треба буде приїхати. Скоро. Скільки тут від берега? А, тут берег. Від берега метрів вісімдесят десь. Отам кущі ти розчистить, розрубати і можна буде попробувати покидати. О, а ось вон, які судачки стоять, правда, невеликі. Бачили, глибина метр тридцять. Метр тридцять, там метр сорок. Коротше, паркуємося. Бульк. Так, де тут наші рибки? О, блін, прошлий раз, звісно, малінка давала джазу, ох і давала. Що я не пробував, кидав, а вона не, не хотіла. Я цей раз ось знайшов малінку отаку. Це також силікошки від Gambler. Попробуємо, ну що, чим йому не малінка? І білий хвостик, все, бачили яка. І така є в наявності, бо проблема, блін, що немає цієї малінки в наявності. Розмір тут три сімдесят п'ять. Карпзандери все ніяк не довезуть. Хоча обіцяють, там з дня на день повинна приїхати. Це американська резина, съедобка. Я тут ось позаряджав, отакі різне позаряджав, на офсетничках. Тут корчі, блін. Отаку. Зараз будемо щось, коротше, пробувати. Щось будемо пробувати, може на щось друге захоче. Захоче падлюка клювати.
Блін, а то ж, ну що це, що це тобі? Одна малинка і все. Що це, блін? Сказилася риба. Ось кавунчики. З красним хвостиком. Це ж теж ось така, <clears throat> така зелено, як плюмріта, йолки-палки. Зелено салату. А на що будемо зараз пробувати, а? І ось на офсетниках. Ось зараз, мабуть, оце щось. Оце покидаємо. Буде, не буде. І між іншим, друзі, по офсетниках. Опс. Одна на Gambler три сімдесят п'ять, у мене там теж запитували, я ставлю або такі гюрзовські, гюрзовські офсетки. Бачили, який тут подів шикарно. Просто бомбічний. І він з пружинкою, тобто якщо слаба резина, пружинку туди вкрутив, вон дивіться, пружинки, бачили? Пружинку вкрутив, вставив його, гострий, мощнячий. Ну, шикарно. Ось взагалі, у, у гюрзи, блін, кращі гачки. І ось такі. один дроб нуль, swim, bait, hook. Такі теж я використовую. Ну в цих, бачили, більший подів. Ті трошки другого. Тут пружинка така більш сильніша. Но тут подів менший. Це хорошо буде на твістера. А ця на такі, на гамблери, на всякі пузаті, блін. Коротше, шикардос. Ну що, три, скільки тут у нас грам? Да, три грами головка, офсетка, Gambler отакий. А потім будемо цю малинку пробувати. Ну, а як взагалі не буде, то будемо на цю. Так, ось убойно. О! Обов'язково треба взяти колір лог. Іди сюди. О, відберемо. О, о, ось, блін, щука дубаса на нього. Це вестіновська силікошка. Також ми його положимо сюди. І, а, ця на великій головці. Ця на великій головці. Ладно, коротше, почнемо з чого-небудь, а там далі побачимо, як воно піде. Опана! Ні, ну ви знаєте, блін, на вулиці свіжо, я відчуваю, що свіжо. Йо, хоча б не замерзнути. Блін, судаки, давайте швидко клюйте, знімаємо кіно і, і їдемо по курточку, їх дрян батон. Ну, надо ж таке це, а? Я сьогодні достав свої старі снасті, це в мене Graphiteleader, Graphiteleader Тіро до двадцяти одного грама, стара шимановська катушечка, ниточка тут, а тут товста в мене нитка, тут один і два намотана, і там е, поводочок, флюорокарбоновий поводок нуль тридцять, на судака я поставив нуль тридцять п'ять міліметрів. Судаки! Так, судаків потрібно ж звати, ви ж знаєте. Судаки, бійтесь, давайте, бійтесь і клюйте. Бульк. Так, на салатову не захотіло. Не захотів. Пробуємо щось друге.
А ну, щас Вестіновську цікаво. Ох, щука на неї лупила. Щука дубаса цей Westin. Ох, вона ж любить і осінню, і весною. Чи то який там у нас розмір? десять сантиметрів нібито. Ну, судаки, зацініть Westin. Зараз по три рази будемо кидати, кидати різні приманки. Він же ж там нібито є судачок. Нездоровий, але щось же ж малювало. А ну давай на Westin пузато, хороший там підходь і бери. Ні, будемо їхати далі його шукати. Я останній раз, як був на судаку, то я два дні пішки ходив і лодкою плавав, два дні, поки я його знайшов, отут знайшов. Але ж зараз весна, він дуже швидко переміщається. Він на місці не стоїть, шукає, де йому краще. Так що може, може вже і уйти відсюди. Покльовок нуль, уже кинув. Раза п'ятнадцять, нуль. Ставимо малінку, блін, розвідника. Якщо на неї не буде клювати, то тоді точно будемо їхати шукати. Будемо переїжджати далі. Бо, як я казав, ловля судака та любого ловля хижака – це пошук, пошук, пошук. Потрібно його шукати, шукати, шукати. Погреблися далі, жмемо на педалі. Це вам не скрипка, що взяв та грай. Це вам ловля судака. Тут потрібно творчий підхід. Ай, дивіться, які он ямки, які ямки гарнющі, бачили? Ай, блін, і нема судака там у них, а? Хуліган він. Ай, ось є, яке жирне місце, ви подивіться, а? І риби не видно, ну все рівно, я тут стану покидай. Ямка метр вісімдесят там була. І пішов виход на метр п'ятдесят. Зараз ми тут десь парконемося і обкидаємо, обкидаємо. Блін, ну риби не видно вихолод. Ага. Де ж це вона ділася? Вийшла з цього, з цієї затоки. Похолодало знову і вона смоталася, собака. В новому місті розпочинаємо з кольора лох, ультрафіолет. Так, вітер роздувається, блін, мене ж руки мерзнуть. Треба рукавиці вдівати, а не перчатки. Ух, ё-моё. Ну що, судаки? Клюйте! Давайте клюйте, собаки! Буть.
Опа! Підхватив, друзі. Прям підхватив, йо-моє. В нападінні. Там же мілко і фотив. Ох, клас, блін. А який кайф, коли тянеш паличкою, як, якою там чуйка така на сверх. На сверх, сверх, сверх. Блін, шикарні палки, тільки стоять вони, блін, як я казав, як в останній раз, йо-моє. Ці графіті-лідери. Палки класні, але дуже-дуже дорогі. Зараз таку купити, це я не знаю, ціле состояння. О, диви, ще й хороший судачок там, ух, як загибає. Так, подсачка, подсачка, ох. Я ж кажу, що потрібно просити в Нептуна. Іди сюди, друже, де ти там? Ну, о, дивіться який. Ой, красавчик. Ай, дякуємо Нептуну. Ай, дякуємо Нептуну. О! Ультрафіолетик спрацював. Заковтнув він його там на той світ. На той світ. Все в Горландії, як кажуть, усе в шахті. Та стій, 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 стій. Стій, дружбан. О! Бачили, друзі, де він? Як він його заковтнув, воно. Все там, все на тому світі. Е, клас. Ух. О! Ультрафіолет три сімдесят п'ять розмір. І подивіться, яка рибина клюнула. А? Це ж, це ж рибина таких, мабуть, ну, під двуху. О, банда! Бачили? Перший судачило, ви подивіться, який. Оце судачило, це я розумію. А? Мала річка. Такі, я ж кажу, судаки тільки в Україні можуть ловитися. Українські судаки на американський силікон Gambler. Ах, красавчик. Ух, який. Ви подивіться, ну, ну це ж мамуля. Акуратненько, ну не дергайся. Акуратненько тебе зважимо. Мамочка. Дивіться, два двісті, да? два двісті. два сто шістдесят п'ять. Блін, гарна мамулька. Гарна. Так, ну що, друзі, кажуть, першого відпускати не можна, але це мамка, дивіться, яка вона пузата. Скоро буде нереститись. Я думаю, ми її відпустимо, да? Хай пливе. Давай, подруга. Ну? Так. Ух ти, блін! Хе. І не подякувала даже, смоталася. Ух, блін. Клас. Просто клас. Ну, мамку забирати таку пузату, ну, друзі, якось воно, казав той, не айс, жалко її, да? Нехай пливе. Gambler в кольорі лох спрацював три сімдесят п'ять дюйма.
Запам'ятали? Ну, це така, я ж кажу, теж Gambler. Тобто колір лох, ультрафіолет, він як також ми раніше його тільки ці використовували як розвідник. По холодній воді взагалі йому, ну, рівних не було. А потім, ох ти диви, тюкнуло. А потім з'явилася та малінка з білим хвостиком. І все, і всіх порвала. І скільки підроблюють силікону, самі хто робить силікошки, і таку не можуть зробити. Іменно таку малінку, це як гамблери роблять, з білим хвостиком, щось ніхто не може зробити. Скільки в народу просили. Тільки американці, поняли? Якісь там їх технології, йо-майо, блін. Ну нічого, я думаю, скоро наші зроблять. Зроблять. Так, ну давай, Нептун, давай наступного, бо вітер піднімається, вітер дує прохладно, щоб Михайло ж не замерз, ядрен батон, тут в доску. Бо що ми тоді будемо робити? Ей. Коротше, міняю приманки. Щось мовчить, а руки то мерзнуть, йо-моє. Я вже рукавиці вдів. Бачили, перчатки ті без пальців скинув. Прохладно, йолки-палки, коли вже ж те літо настане. Коротше, друзі, навіть на малінку не бере. Ух, блін, а що це значить? Правильно, що судак ушов на дальній кордон. Коротше, народ, я замерз уже, як собака. А, мабуть, будем, будемо закруглятись. Бо це ж капець. Зараз захворіти це ну просто враз. І лічитись дуже дорого. Дуже дорого. Ну що, головне, ви мені, друзі, вибачайте, ну з нуля ж ми вийшли, таку мамочку піймали, да? Два двісті. Відпустили, ну і хорошо. І було ще дві, дві покльовки і два обріза. Що зробиш? Так що, друзі, вибачайте, я замерз. Реально, коротше, я замерз. Я протримався, скільки це я вже десь три години на рибалці. Три години я в цій кофточці бафтовській, Бафторіс <laughs> протримався. Так що беріть на вооруження, <clears throat> беріть на озброєння цю кофту. Все, друзі. Буду я на сьогодні прощатися, тому що ж, ну ви ж хочете, щоб я вам вже часто знімав фільми. Заболіть не потрібно. Наступний раз поїдемо якусь мирну рибку шукати. Так, друзі, ви ж пам'ятаєте, да? Що ми всі разом прискорюємо нашу перемогу. А прискорюємо тим, що ми допомагаємо Зе Се У. Так що не оставайтесь в стороні, хто скільки може, потрошку кидайте. Ми опікуємося підрозділом, спецпідрозділом Омега, допомагаємо ремонтувати їхні автівки, допомагаємо їм із забезпеченням. Так що, друзі, давайте, кидайте хто скільки може. І скоріше, тоді скоріше настане Така вже довгоочікувана наша перемога. Ладненько. Усім бажаю мирного неба над головою. З вами був Михалыч, канал Клуб Рибаков. І всім пока-пока. Ух, замерз.